Зараз ми зробимо за допомогою цієї установочки заміну хладагента в цій машинці. Це Hyundai Santa Fe двадцять першого року. Кількість хладагента шістсот п'ятдесят грам, плюс-мінус двадцять п'ять грам. Ми підключили шланг низького тиску і високого. Ось клапанки повідкривали. У нас хладагент вже видно, що дав тиск в систему. Зараз ми вийдемо в режим рекуперації і почнемо відкачку хладагента із системи кондиціювання автомобіля. Запустився компресор, починається відкачка, тиск на манометрах падає. Повернемося, коли тиск в системі на манометрах буде біля нуля. Ось відкачка почалася, відліковує грами. Повернемося, коли цикл закінчиться. Відкачало вже чотириста сімдесят п'ять грам хладагента. Тиск на манометрах вже в нулі. Десь повинен зараз закінчитися, закінчитися цикл рекуперації. чотириста вісімдесят грам. Треба не забувати, що у нас система була порожня, а в системі десь, десь сто десять — сто двадцять грам вміщається хладагента. Тобто спочатку заповнились всі шланги, Це десь сто десять — сто двадцять грам. Ось закінчився. чотириста дев'яносто, п'ятсот плюс сто, ну десь приблизно так, як було написано, так і є. Зараз ми трошки почекаємо, подивимося, чи підніметься тиск на манометрах, щоб додати ще коротенький цикл, якщо потрібно. Зараз підви-, не підвищується тиск в системі. Ми ось відкриваємо кранік, дивимося, скільки оливи воно у нас відібрало. До речі, відібрало. Тут десь приблизно, якщо дивитися по цим мірочкам, грам двадцять, десь трошки більше, ніж половинка між цими мірками. Таку кількість ми оливи і додамо після процесу вакуумування. Зараз ми переходимо в вакуумування. п'ять хвилин. Запускаємо. Повернемося в кінці режиму вакуумування. Пропікав режим вакуумування. Тепер зробимо тест на виток три хвилинки. Порівняємо потім положення стрілок, чи не зміниться воно. Якщо не зміниться, то це буде свідчити про те, що система в кондиціонері автомобіля герметична. Натискаємо. Пішов відлік часу. Перед закінченням знову вийдемо на зв'язок. Закінчується режим вакуумування. Стрілочки у нас положення не змінили. Ось. Зараз ми введемо масло, невеличку кількість, стільки, скільки його витягло. Потихеньку треба відкривати кранік, і воно вакуумом засмокче масло. Бачите, да?
Це достатньо. Така кількість. Тепер ми переходимо в режим заправки. Ставимо шістсот п'ятдесят. Опс, дуже швидко. шістсот п'ятдесят грам. І запускаємо. Пішла заправка. Ось він нам заправив шістсот п'ятдесят грам плюс те, що в системі. Тобто, як зазвичай, ця цифра більша. Тепер ми закриваємо краніки, йдемо, заводимо машину і перевіряємо температуру і тиск. Тиск після заводки і включення кондиціонера тут повинен знизитися на цьому манометрі. Машинку завели, вмикаємо кондиціонер. Так, температура. Це температура пластика, це температура всередині. Це ми тільки увімкнули. Треба зловити таку позицію, щоб попасти на саме холодне місце всередині.
Відчувається холодне повітря, але до радіатора не достаємо. Ну ось щось попали кудись, зменшується температура. Все пішло в мінус. Все окей. Кондиціонер працює. Ось такий тиск в системі. Зараз ми від'єднаємо штуцери від системи, відкриємо крани і відкачаємо залишки фреону із системи. Від'єднуємо один штуцер, другий, закриваємо пробочками, щоб не потрапляло сміття. Так, закрутили. Все. А тепер з системи можна відібрати. Так, відкриваємо і повністю з системи відбираємо хладагент, який там залишився.
Все, манометр в нулі, навіть нижче. Тобто компресор відібрав із шлангів залишки хладагенту, щоб вони там не зберігалися. Стоп. Назад. Можна вимикати.